Рівняни в очікуванні видовища. У гості до Вереса завітало київське «Динамо». Востаннє на «Авангарді» рівняни із киянами зіграли у нічию 1-1. Вболівальники народної команди сподівалися, що й цього разу столичному гранду буде не солодко. У те, що кияни приїдуть виснаженими, адже на відпочинок мали всього 2 дні, ніхто не вірив. Усі розуміли, що «Динамо» захоче із перемоги розпочати сезон в УПЛ.
Не думаю, що вони будуть втомлені, вони зробили ротацію. І вони зараз видно, що в хорошому фізичному тонусі, тому втомленим точно не буде. А від команди Шандрука буде якраз видно, чи це Карпати були слабенькі, чи Верес непоганий.
Побажаю фарту. Дійсно, в спорті це дуже важливо. І впевненість в команді є. В Шандрука також. Отже, бажаю фарту команді і тренеру.
Чого очікую від нашої команди? Очікую агресії, очікую бажання, щоб в них очі горіли, і надіюсь на нашу сьогоднішню перемогу.
Серед численної рівненської торсиди були й вболівальники київського «Динамо».
Ми представляємо місто Ізяслав, то Хмельницька область, і ми рахуємо, що Верес заб'є один гол, так як ми і ми переможемо 3-1.
Головний тренер Вереса у порівнянні з грою першого туру зробив лише одну зміну. Замість травмованого Євгена Морозка на право оборони перемістився Семен Вовченко. А у центрі пару Гончаренку склав вихованець Академії київського «Динамо» Олександр Мельник. Кияни здійснили більшу ротацію в порівнянні з матчем кваліфікації Ліги чемпіонів. Саме кияни були гострішими у першому таймі. Уже на 16-й хвилині Микола Шапаренко хорошим обвідним ударом відкрив рахунок. Долучився Шапаренко і до другого м'яча киян. Він викотив під удар Буяльському, який прошив голкіпера Вереса. 0-2 для рівнян після першого тайму.
Забагато поваги до суперника. Відповідно, повністю не володіли, не контролювали гру, що в захисті, що в роботі з м'ячем. Там відрізки невеличкі були, але цього було мало. Вже в перерві прийшлось так трішечки заспокоїти хлопців, тому що не були сміливими сьогодні. На жаль, не були сміливими.
Після відвертої розмови у роздягальні Вереса на другий тайм, здавалося, вийшла зовсім інша команда. Рівняни почали більше володіти м'ячем та брати на себе ініціативу. Ці старання привели до курйозного голу від Владислава Шарая. Помилка Нещерета, але й бажання Шарая теж варто брати до уваги.
Пішла просто довга передача, я вірив до кінця, побіг і хорошо, що вратар «Динамо» зробив ошибку, ну, помилку, і я забив. Емоції Не дуже, тому що ми програли гру, хотіли виграти, але будемо старатись в наступних матчах.
Після того, як рахунок став 2-1, рівняни з подвійним завзяттям шукали щастя біля чужих воріт. Олег Шандрук вирішив йти ва-банк, знявши центрального оборонця Мельника і випустивши атакувального вінгера та новачка команди Луана Кампоса. І свій шанс господарі таки мали. На заключних хвилинах Яго Сікейра якісно пробивав під перекладину, але у цьому випадку Нещерет не підвів. Фінальних 2-1. Перша поразка Вереса у новому сезоні.
Можливо, не поважали, а більше хвилювалися за результат. А вже коли пропустили, ну, вже немає що втрачати, тому грали більш сміливіше. Я думаю, в цьому була більш проблема. Тренер особисто нікому нічого не казав, похвалив хлопців за другий тайм, сказав, що, як ви правильно сказали, більш несміливо грали в першому таймі, що потрібно виправляти цю помилку, більш сміливішими бути, не хвилюватись за результат. А так сказав, що молодці, готуємось далі.
Київське «Динамо» чемпіонат розпочинає із перемоги. Цю гру головний наставник киян запам'ятав як гру невикористаних гольових можливостей.
На футбольному полі була одна команда, два м'ячі забили, могли забивати ще три принаймні, і мали це робити, на жаль, не зробили. В другому таймі знов-таки, в принципі, контролювали гру до того моменту, поки не отримали необов'язковий взагалі гол, який подарував надії нашому супернику. Вони побігли вперед. І при цьому хочу додати, що ми ще мали можливість забивати.
Після двох зіграних турів Верес на 11-му місці у турнірній таблиці УПЛ і має один набраний пункт. Далі гра проти криворізького «Кривбасу», яка уже стане третьою домашньою для рівнян на старті сезону. Поєдинок має відбутися на рівненському «Авангарді» 18 серпня. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.